Диханням сівача, вогнем безсонних діб. Він пахне працею, людським гарячим потом. Він пахне солодко й духмяно.
Вклоняюсь вам, люди, доземно, як в батьківській хаті, з далеких доріг, як хлібу, що матінка чемно й гостинно кладуть на вкраїнський рушник.
У барвах цього рушника мого села сади розквітли, любов людська і, і доброта, що завжди, що, що, завжди, що, що завжди житимуть у пісні.
Хлібом у нас зустрічають гостей. Хліб на весіллі цвіте караваєм, і кращих у світі немає вістей, як хліб уродиться у рідній Саджаві. З рук працьовитих, отаких багатіє наш край, з добірного саджавського жита й пшениці прийміть запашний молодий каравай.
Ми раді вам, любії друзі, і всі ми вітаємо вас. Запрошуємо щиро й гостинно покуштувати каравай наш.
Моє село, моя Саджава рідна, де народилась я і де живу. Свята земля моя від прадіда, від діда, свою любов тобі я віддаю. Люблю твої сади, поля просторі, саджавку річку, невисокі гори. Люблю людей твоїх, що в праці та у пісні моєму серцю наймиліші в світі, бо вміють все зробити. Їм під силу орати поле, засівати ниву, ліпити, малювати, вишивати, писати вірші, танцювати і співати. Талантами багатий ти, мій.
Краю, як весело твої музики грають, а саджавчаночки вродливі, чарівні, мов солов'ї виспівують пісні. В моїй саджаві літо чи зима, в устах дитячих пісня процвіта. І на душі так радісно стає, бо в дітях цих народу корінь є. З-під того кореня цілюща б'є вода, в якій сьогоднішнє й минуле ожива, в якій день завтрашній із сонечком встає, цвітуть сади, і сопілка виграє.